Для Павла Бороненка, завідуючого неврологічним відділенням Прилуцької центральної міської лікарні, професія лікаря стала сенсом життя, стала вибором.
Це був вибір, вибір вкрай відповідальний, вибір, який кожного року держава, люди, я особисто перепровіряю на міцність, на витривалість, на мужність. Чи проходжу його? Ну, напевно, судити вам. Ну, але намагаюся відповідати тим критеріям, які нам диктує сьогодення.
Відповідальність перед собою, перед людьми – головне у професії для Галини Осадчук, лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 6.
Я до своєї професії йшла із самого дитинства. Думала, може, з 5 років навіть носила сумочку із хрестиком. І завжди думала, що я буду тільки лікарем. І це мене привело до своєї професії. Я стала лікарем і не шкодую жодного дня про це.
Усвідомлено обирав майбутню професію і Дмитро Потапенко, лікар-рентгенолог. До когорти прилуцьких медиків молодий спеціаліст долучився 2 роки тому. Становлення припало на період повномасштабного вторгнення.
Всім було страшно та складно, нема тому, хто б за щось не переживав. Просто працюємо далі.
Щоденно лікарі, медсестри, фельдшери, акушери, лаборанти, санітари покликані нести відповідальну місію – дбати про життя та здоров'я людей. Будні працівників галузі охорони здоров'я нелегкі. Професійні свята також зачасту зустрічають на робочих місцях. Цього року День медика люди в білих халатах вперше святкують 27 липня. Відповідний указ підписав президент України. Кращі з кращих прилуцькі медики також приймали вітання. Міський голова Ольга Попенко говорила слова вдячності героїчним, хоробрим і незламним.
Я сьогодні від імені всієї нашої громади буду надсилати вам вітальні слова з нагоди вашого професійного свята. Сьогодні ми живемо в нелегкі часи, нелегкі часи для нашої держави, бо в країні йде війна. І ось такий час вам, медичним працівникам, і всім нашим захисникам треба говорити тільки слова вдячності, бо медичні працівники разом із Збройними силами України, разом з нашими захисниками з перших днів війни на своєму фронті. Буду говорити і буду надсилати вам слова, найтепліші слова вдячності за ваш професіоналізм, слова вдячності за ваші золоті руки, слова вдячності за те, що ви маєте чуйне серце, і слова вдячності за те, що ви оберігаєте найдорожче для кожної людини – це здоров'я і це життя кожного громадянина України. І за це вам низький уклін. Нехай буде спокій, нехай буде мир у кожній родині, нехай Бог вас усіх оберігає, бо Ми впевнені, що вам це повернеться сторицею за ваше добро, за ваше розуміння, за вашу допомогу. Нехай буде мир у нашій країні, ми будемо чекати перемогу, бо ми впевнені в тому, що наші захисники, Збройні сили України переможуть ворога, і мир буде на нашій ненці Україні. І сьогодні мені, звичайно, гордо і приємно вручити вам почесні грамоти, це грамоти від усієї нашої громади.
Більше 80 відзнак отримали працівники медичної галузі Прилук. Грамоту обласної військової адміністрації міський голова вручила Павлу Бароненку, завідуючому неврологічним відділенням Прилуцької центральної міської лікарні. Подяки обласної військової адміністрації молодим лікарям Дмитру Потапенку та Павлу Орлу. Грамотами міського голови відзначені сімейні лікарі за відповідальну і незамінну працю.
Це став вибір мого життя. От якось воно повело, мабуть, так зробило, як треба. Іншого я не вмію, іншого я, мабуть, би і не бажала собі. І я себе ніде не уявляю, ніж тут. Я хочу сьогодні побажати всім медикам сили, терпіння, сили. Перемоги – це однозначно всім нам. Але хочу побажати сили, терпіння. Говорять, що Бог не обирає сильних, Бог обирає і наділяє силою тих, кого він обирає. Тому давайте триматися, давайте один одному допомагати, давайте один одного підтримувати. Всім здоров'я, всім благополуччя і всім перемоги і миру.
Ми вдячні своїм медичним працівникам за те, скільки вони роботи роблять, скільки вони вкладають в наших пацієнтів і дійсно роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми могли надати кваліфіковану медичну допомогу своїм підлеглим, своїм пацієнтам.
Прилуцька громада високо оцінила роботу медичних працівників Прилуцької дитячої лікарні, лікарів-педіатрів.
Для мене, як для лікаря, найголовніше, щоб всі мої пацієнти одужали, стан їх покращився. Діти дійсно їх складніше лікувати, тому що особливо, якщо вони маленькі, вони не скажуть, що їх турбує, що в них болить. Тому для мене найголовніше, щоб вони одужали і була в них посмішка на обличчі, і менше вони хворіли.
Відзнаки отримали і медичні сестри, вони гідно тримають свій фронт.
Працювалося дійсно важко. Ми були 4 місяці без заробітної плати. Цей період був тяжкий. Ми виконували свої обов'язки, ходили на роботу. Хотілося побажати, щоб місто процвітало і все було в нашій країні добре, і миру нам всім.
Побажати кріпкого здоров'я і перемоги тільки. Тільки дождатися нам, щоб перемоги, щоб мир настав на землі.
Нагороди вручено працівникам стоматологічної поліклініки, лаборантам, лікарям-гінекологам, лікарям-неонатологам, травматологам. Вітав представників галузі охорони здоров'я секретар міської ради. Роман Гоголь не за чутками знає всю складність і відповідальність професії медика.
Мені особливо приємно також долучитися до вашого привітання, тому що свого часу я був дотичний до цієї професії, 5 років працював в реанімації нашої районної лікарні.
І можу з впевненістю сказати, що робота медичного працівника – це робота за покликом серця. Те, що ви робите, це є добро. А добро, воно повертається. Я бажаю, щоб всім вам і вашим родинам поверталося добро, щоб все у вас було добре, щоб ви були здорові і щоб у вас всіх було благополуччя.
До вітань з Днем медика долучилися і місцеві виконавці. Серця ангелів у білих халатах заслуговують найвищого визнання.